Всім привіт! Початок березня двадцять третього року. Хочу показати, як об-, як обрізаються молоденькі персики. От придбали ви, наприклад, молодий саджанець, і його потрібно обов'язково обрізати. Так залишати не можна. Тому що, якщо його не обрізати, то він може навіть <clears throat> і не прийнятись. Ось такий ось приблизно вигляд має однорічний саджанець персика. Його потрібно обрізати. Так, обрізаю десь до висоти п'ятдесят-шістдесят сантиметрів знизу на штамбі, на штамбі всі пагінці. Далі нижні, ну тут ці нижні гілочки не чіпаю, вони маленькі, наприклад. А ці от вищі гілки обрізаю на дві бруньки. Тобто нижні скелетні гілки обрізаю на дві бруньки. Верхні, в принципі, отак також десь на дві бруньки обрізаю. Гілочки персика обрізаються на пеньок, тобто не треба, не так як в яблуні, що от в яблуні, то треба чітко різати над брунькою. Так, верхні то обрізаю на дру-, на одну бруньку. Обов'язково ріжу не під самою брунькою, так мо-, різати не можна на персику. На груші, на, на яблуні можна і потрібно так різати. А на персику трошки на пеньочок. Тут, в принципі, на дві. Це при фо-, при формуванні веретена ось така от обрізка саджанця персика. І центральний провідник трошки тільки підрізає. Ну, це недорозвинений саджанець персика. Тут росла алича маленька, я її перещепив. То його, по суті, тільки трішки треба під-, підкоректувати. Ось. Це теж однорічний саджанець персика. Ось такий має вигляд. Теж обрізаю всі знизу гілки десь до висоти п'ятдесят сантиметрів.
Так, тут на, нас далі стовбур голий, а на макушці таке от невелике розгалуження, то нам якби потрібно відрізати десь, якщо нижні гілки ми там, наприклад, залишили п'ятдесят сантиметрів знизу на штамб, то десь відміряти тридцять сантиметрів, десь сорок може. Тут маленька гілочка, підрізаю її. От, і тут цю всю красу я теж відріжу, ось, щоб скелетні гілки в нас пішли нижче, тому в нас буде більш нижча крона. Це дуже добре, не, не то, що дуже добре, а це необхідно для формування персика веретеном. Зараз я персики обрізаю тільки ті, які е, мені не важливо, чи плодоноситимуть, чи не плодоноситимуть. Більші дерева, там три-чотирирічні, я обрізатиму пізніше вже, як добре набухне брунька, навіть буде рожевий бутон. А такі от невеличкі персики вже обрізаю, тому що мені не важливо, чи тут буде урожай, чи не буде. Може буде по кілька персиків. Буде, то буде, а не буде, то гарно ростиме і так дерево. Так, знову таке от гарне деревце. Так, що тут у нас? Ну, тут я лишав знизу цю гілку, її треба видалити. Лишав, щоб були сигнальні плоди. Я її видаляю. Ну, по суті, тут також видаляю. Ось таке от деревце вийшло. Так, значить, тут гарне веретено виходить. Ці гілки вкорочую трішки, скелетні. От навіть плоди можуть бути вже на цьому персику. Тут я дощепив ось окуліровкою інший сорт. Тут потім треба буде наступного року видалити. Тут вже пішов пагін іншого сорту. От пішов пагін, тут не потрібна ця гілочка, її підрізаю і сам провідник вкорочую.
Далі ось такий маємо персик, сорт Сажитарія. Він такий кривий, можна сказати. Теж неправильно я зробив, лишив його на плодоношення дворічку, аби перевірити сортність. Так робити не бажано на другий рік, тому що дерево через це підхворіло і не дуже росло. Але нам потрібно його якось реанімувати, вирівняти. Тут взагалі центральний провідник не ріс, а бокова гілка так сильно пішла в ріст. Що ми тут зробимо? А ми тут зробимо так, що з цього центрального провідника все повидаляємо. Вже врожаю все одно тут, якщо і буде два-три плоди, це вже не важливо. Нам потрібно, щоб дерево за цей рік виросло і щоб на наступний рік вже дало хороший врожай. Ось так ми стовбур цей оголили. Потім і оцей боковий сильний пагін, ми з нього зробимо центральний провідник. Ось так от шнурком підв'яжу я пізніше, і він буде за центральний провідник. І його я так підрізаю, а скелетна гілка десь отак от вкорочую, і ці скелетні гілки, гілочки маленькі теж трішки вкорочую. Ось так вийшло у нас. Так, це у нас нектарин. Він хворів, не дуже ріс. В принципі, я трошки підріжу. Гілки повкорочую і хай обростає новими гілками, і вже, вже з них потім я виберу, що лишити і як сформувати. От так підрівняли, щоб він деревце було струнке.